Якою буде цьогорічна зима, наразі ніхто не знає, але завжди варто бути готовим до всього. Тому ми вирішили запитати житомирян, чи готуються вони до можливих блекаутів.
Морально готуюсь. Та ще багато що залишилося з минулого року.
Наприклад, що?
Ті самі свічки.
У нас є фонарики, Свічки і два павера.
купили. Все, хватить.
А як гадаєте, взагалі, чи потрібно готуватися?
Да?
Так, ну щось повинно бути вдома точно.
Шкарпетки купити.
Запас консервації.
Теплі.
Практично ні. Сподіваємося, що все буде добре.
Так, купляю ароматичні свічі, <laughs> я жартую. Але свічі закупила, фонарики купила. Вдруг електрики не буде, телефон не буде працювати. Якось так.
У нас є в будинку генератор, ми ще минулого року купили.
Чи ні?
Ну, ми вже готові.
А як готуєтеся?
Ну, ми зробили автономне опалення і купили генератора. Дрова є, газом користуємося. Ну, думаємо, що буде все добре. Думаю, що наша армія переможе і не пригодиться нам це все.
Звісно, готуємося. Робимо все можливе. Ну, придбали обогрівачі, ну, все, що можемо, <laughs> те зробили.
Якщо чесно, ми не готуємось, ми сподіваємось, що все буде добре, ніякого блекаута не буде. Мені здається, варто донатити на армію, щоб наші хлопці нас захищали. Чим більше донатів, тим більше захисту, і все буде добре. Віримо в ЗСУ.